Що робити? Дитина просто тупо не засинає, коли на вулиці мряка, холодно, ви не йдете гуляти. І як бути в новий рік з денним сном дитини? Коли дитина не хоче спати денний сон, батьки поділяються на два типи. Ті, хто каже: ой, ну нафіг той денний сон, не будемо вкладати добренько, не будемо своє життя підлаштовувати під сон дитини. І ті, хто страждають, але вкладають по годині, по півтори, по дві, але страждають і вкладають. Привіт! Я з другого типу, і я завжди буду агітувати на те, аби в дитини був денний сон якнайдовше. І вже дуже багато досліджень і результатів досліджень від психологів про те, що діти мають спати денний сон. І бажано років до 5 мінімум, тому що їм він необхідний. В цьому відео ми розберемось, чому треба зберігати денний сон, для чого він такий потрібний для малої дитини, що робити, коли дитина почала відмовлятись від денного сну, як повернути денний сон, коли на вулиці мряка, холодно, ви не йдете гуляти і дитина просто тупо не засинає, і як бути в новий рік з денним сном дитини. Поїхали! Тема сну – це завжди найгарячіша тема виховання, тому що там, де одні кричать, а в мене дитина просто тупо погано спить, спить по 20 хвилин і прокидається мільйон разів на день. А інші кажуть, блін, вона не має так погано спати, що з цим робити, де пошукати інформацію? І я буду вас перетворювати з першого типу на другий, тому що дитина має класно спати, я завжди про це кажу і завжди буду повторювати, дитина має класно спати, завжди, вночі, навіть коли їй місяць, навіть коли їй тиждень, навіть коли їй вже 5 років або 3 роки, неважливо, дитина завжди має класно спати, тому що взагалі-то, якщо відкинути слово дитина, то це маленька людина, і кожна людина має гарно спати і відпочивати. І неважливо, скільки віку цій людині, вона все одно має відпочивати, вона все одно має відновлюватися, рости в цьому сні, розслаблятись, відпускати всі свої емоції, переживання за цей день і нормально, без величезної кількості прокидань, нормально спати. Якщо щось йде не так, то ми, дорослі, з такими прокиданнями просто б зійшли з розуму, встали і сказали: Боже, як я не виспалась. Чому щось інше має стосуватись дитини? Вона так само має класно відпочивати, має накопичувати сили і енергію на день. І те, що їй немає кількох років чи місяців, абсолютно не означає, що вона має погано спати. Тому, коли дітей називають нічний терорист, приписують їм кризи, приписують їм якісь особливості поведінки, які означають, що дитина просто не спить, тому що їй 3, 4, 10 місяців або ще скільки-то там, і називають її енерджайзером, або тією, що не спить ніколи, або ще якось по-іншому. Коротше, це все взагалі не прив'язано до життя.
Бо є база. І ця база звучить: дитина має нормально спати. Завжди. Якщо ви хочете зі мною посперечатись в коментарях, робіть це на здоров'я. Одразу кажу, що я сперечатись в коментарях не буду, в мене немає на це часу. Але якщо ви включите логіку, ви зрозумієте, що дитина має спати. І тут немає іншого варіанту. Проблема зі сном починається там, де ми не розуміємо потреб дитини, там, де ми не розуміємо, що з нею відбувається, коли її треба вкласти, коли її треба вже заспокоювати, як їй допомогти заснути і взагалі особливості поведінки дитини. Тому з цим я буду допомагати вам розбиратись. Отже, я думаю, трошечки зрозуміло, чому денний сон є таким важливим для дитини, а ще більш важливим він є, тому що дитина росте в будь-якому сні, вона відпочиває, вона перезаписує всі свої емоції, які накопичились, і таким чином гормонів стресу в неї стає трошки менше, якщо ми говоримо про денний сон. Вона позбувається в нічному сні всіх своїх гормонів стресу, і на наступний день вона почуває себе дійсно краще. Вона відпочиває, її нервова система відновлюється. І сон для маленької дитини, чим вона менше, тим більш необхідний, тим більше вона спить, ви помітили це по дуже малим дітям, і тим більше він їй потрібен саме для адекватного стану психіки. Що таке гормони стресу в дитини? В дитини стрес він трошки інший, він не такий, як в дорослих, і він виглядає і накопичується від інших факторів. Тому що для дитини невчасно вкластись спати – це вже стрес. Для дитини, у якої більшу частину дня є тільки мама, приїзд бабусі і дідуся – це вже стрес. І якусь частину цього стресу дитина може нормально переживати, а якусь вже починає зашкалювати. Зашкалювати емоціями, враженнями, зашкалювати просто перезбудженням. І якщо дитина не поспить, вона починає істерити. Я думаю, ви це бачили. Я думаю, саме по тому, що ви бачите, як дитина час від часу істерить, ви можете зрозуміти, що я це не з голови видумала, а так воно і є. Так само мультики, так само якісь дуже такі активні іграшки, в яких все дзеленчить, крутиться, мігає, теж можуть бути фактором стресу. Так само, як і якщо мама пішла, десь зникла, дитина її не бачить, стрес у неї накопичується. І його може бути не видно одразу в моменті, а видно стане лише тоді, коли дитина почне істерити. І це свідчить про те, що оцей вагончик стресу в неї накопичувався потрошки, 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 і коли його вже стало дофіга, дитина таким чином все своє перезбудження виливає через істерику. Так як ми, я і ви, думаю, теж не любимо істерики, терпіти їх не можемо, і ми не хочемо дитину по 3 рази на дню доводити до стану, коли вона буде емоції виливати через істерики.
То є простіший метод. Можна дитину вчасно вкладати спати. Для цього ми маємо пам'ятати, що в дитини є не режим, а ритми. Про це є дуже класне відео, будь ласка, перегляньте. Це основа і база класного сну дитини. Для цього ми маємо розуміти, що вкладаємо дитину саме ми, що саме ми відповідальні за час вкладання дитини. Ми не чекаємо, доки вона нам скаже, що вона хоче спати. Ми не чекаємо якихось ознак, ми не чекаємо, доки дитина вже перевтомиться, перезбудеться і почне істерити, або якось по-іншому скаже, що хоче спати. І ми, звісно, не чекаємо, доки дитина візьме і засне сама, тому що ми відповідальні за її ритми. Ми дані дитині для того, аби допомагати їй розслаблятись, засинати через розслаблення, почувати себе в безпеці і контролювати, коли, власне, це треба зробити. Чому ми? Тому що у дитини перші роки життя системи перезбудження домінують над системами сповільнення. Вона фактично сама ще не може і не зможе, навіть якщо вчити її самозасинанню, не зможе себе сповільнювати. Ну немає такої функції у дитини перших років життя. Немає. З часом з'явиться, якщо ми будемо їй допомагати. І те, що називають самозасинанням, це насправді не розвиток системи сповільнення, це показати дитині, що якщо ти хочеш вижити, якщо тобі треба спати задля виживання, то придумай щось і зроби щось сама. Систем нервових для сповільнення в дитини нема. Все інше – це костилі, які дитина прикладає, аби хоч якось заснути для того, щоб вижити. Це окрема тема, але поїхали далі. Тому ми дитину вкладаємо, ми контролюємо, в нас є суперкруті таблички, ми дивимося, скільки приблизно часу має дитина гуляти, за віком, за її особливостями розвитку. Ми за всім цим спостерігаємо. Ми не ведемо щоденник більше тижня, тому що ми орієнтуємось на стан дитини, на особливості її дня. Сьогодні вона проснулась в такий час, далі вона зробила оце, але пішла на вулицю і тому вкладеться ось так, але не пішла на вулицю, тому вкладеться ось так. Ми це все контролюємо і підбираємо саме під дитину. Так само, як ми підбираємо, якщо дитина хворіє, якщо дитина погано себе почуває, якщо в неї вже було дофігіща вражень і якщо в неї вражень було дуже мало. Отже, що робити, якщо дитина не вкладається на денний сон? Сподіваюсь, ви ще продовжуєте дивитись це відео, і тому дуже прошу вас підписатись, бо я хочу назбирати свою першу 1000 підписників. Я дуже хочу, щоб YouTube, а не ви платили мені за ці відео. Тому підписка, коментар, і це буде ваше дякую для мого корисного контенту. А я продовжу робити його саме для вас. Якщо дитина не хоче вкладатись в денний сон, ми маємо перевірити, чи ми слідкуємо за її ритмами, чи вони не зросли, а ми цього не помітили і намагаємось дитину вкладати раніше, Ми маємо перевірити, чи достатньо в дитини вражень, тому що нормальне навантаження, воно має існувати, його має бути нормально, так, щоб і захотілося втомитись поспати, і так, щоб його не було забагато, коли ти вже перезбуджений, коли в тебе вже жопа, яка отака відбувається, і коли ти вже просто від цих емоцій не можеш заснути. Тому три основи успішного денного сну – це ритми, це достатня кількість вражень і це перевірити, чи не зросли ці ритми, тому що вони зростають час від часу. Якщо ми говоримо про дитину 2-3 років, то її ритми будуть приблизно 4-5 годин або 5 і 6 годин. І десь приблизно так. Наприклад, мій малий зараз прокидається біля 9 ранку, засинає о 14 стабільно, щоб не відбулось, тому що після 2 років там вже ми можемо плюс-мінус дотягуватись до якогось режиму. І стає десь о 15, 15:30, 16, і в 10 ми знову вкладаємо його спати. Тобто оці 6 годин, 6, інколи трошки більше, але йому вже 3,5. І десь 5 годин зранку вони стабільні щодня, щоб не відбулося. При цьому я знаю, що якщо ми не пішли на вулицю, то чітко о 2 його буде вкласти важче. Якщо ми і після денного сну не пішли на вулицю, то о 10 він не вкладеться 100% і треба щось таке вдома поробити, щоб у дитини було достатньо вражень і втоми. Але якщо він захворів або почуває себе гірше, то скоріш за все він захоче вкластись раніше. Або якщо ми півдня провели на вулиці, то скоріш за все він вже о 13 може піти спати абсолютно легко і спокійно, тому що він втомлений. І якщо що, я ці ритми інколи зсуваю задля того, аби адаптуватись саме під потреби конкретної дитини. Жоден щоденник, жодна книжка мені не може сказати, о котрій мені вкладати мою дитину, тому що тільки я, ну і мій чоловік, може знати, коли її дійсно треба вкладати. І щодня ми це підлаштовуємо під дитину. Так, розбіжності десь 14, 14:15, 14:30 або інколи 13:50. Розбіжності вони невеличкі, але ми підлаштовуємо все це під дитину. І жоден щоденник вам це не скаже, бо він тупо не знає, як провела час і як почувається ваша дитина. Тому, коли ви перевірили ритми, стан дитини, коли ви повернули нормальний час бадьорості, а не 8 годин до денного сну і 8 після, і тоді вже дитині буде легше вкладатись. Якщо ж і це не допомогло, то перевірте достатню кількість вражень. Спробуйте виходити на вулицю до денного сну.
Спробуйте дитині хоча б півгодинки дати побігати, погуляти на вулиці. І я чудово розумію, що зараз не та пора року, в якій дійсно хочеться виходити на вулицю. Тому, якщо ви не виходите, вдома теж можна придумати якісь активні хованки, якісь активні ігри з м'ячами, або ігри з тренажерами, або ви робите тренування, і дитина теж робить тренування, аби було в дитини фізичне навантаження. Оці поради, вони стосуються дітей десь після 2 років. Там зазвичай починає відбуватися якась постійна лажа з денним сном, і там зазвичай потрібне саме фізичне навантаження. Дітям до 2 років потрібні стабільні, гарні, надійні ритми. Все. Вам туди в першу частину. Якщо ваша дитина старша, то поїхали. Даємо фізичне навантаження, або, і це прям супер крутий лайфхак, який ми давали на нашому марафоні завершення ГВ, бо там, де є завершення ГВ, дуже часто є проблеми з тим, що дитина більше не хоче спати без ГВ. І це лайфхак називається давати навантаження саме на вестибулярний апарат дитини. Тобто вийти на вулицю і дати дитині погойдатись, дати дитині покаруселитись, дати дитині покататись з гірки, тобто усе, де вона буде так чи інакше навантажувати вестибулярний апарат. Вдома це можна вирішити за допомогою балансера, за допомогою фітболу і за допомогою інших ігор, де дитина буде нахилятись, переклонятись, можна гойдалку повісити вдома, можна все, що завгодно зробити, аби дитина отримувала навантаження саме на вестибулярочку. І тоді, гарантую, вона буде офігенно спати свій денний сон. Ще одна з неочевидних проблем з денним сном дитини – це те, що дитина не сприймає маму як головну, не сприймає її головну роль, та й сама мама не вважає себе головною або настільки важливою, щоб вкладати і командувати кому, коли потрібно спати. І коли дитина відчуває, що мама не головна, тоді вона не буде спати. Але це вже питання <laughs> дуже окреме для дуже окремого особливого відео, або, якщо ви розумієте, що десь щось таке є, приходьте на оцей марафон, і він саме про те, як це налагодити. Привіт, це Віка і мої спроби зробити дуже коротке і стисле відео. Я не вмію так робити, тому вибачайте. Я намагаюся їх кожен раз зробити більш короткими, але не виходить. Ну, <laughs> не виходить. Впевнена, якщо я сяду і подумаю, я зможу вам навести ще десяток прикладів на кожен з цих питань. Але у нас немає стільки часу, тому повертаю вас до лекції про ритми і сни. Там 2 години інформації, не просто так, тому що я сіла і подумала і дала туди все, що змогла.
Повертаю вас до марафону про ГВ, тому що там інформації на 3 або 5 годин, не пам'ятаю, реально, яка допомагає переселити дитину в окреме ліжко, завершити ГВ, відучити від всього, що допомагає дитині заснути, і навчити її засинати саме через розслаблення, саме через спокій, безпеку, коли дитина розслабляється, втомлюється і засинає. І там же ми говоримо про те, що робити, якщо дитина взагалі не хоче спати денний сон. Або якщо вона навпаки дуже часто прокидається вночі. Я думаю, ми вже трошки поверхнево зачепили, що робити і чому в денний сон взагалі потрібен. І тому логічно, що в новий рік ми дуже сильно слідкуємо за тим, щоб дитина поспала свій денний сон, щоб в неї було нормально вражень, не перебір. І якщо ви бачите, що їй вже забагато, то ви її в окрему кімнату або кудись, де є тільки ви, книжечка. І ви її заспокоїте, даєте їй змогу трошки спинитись, трошки зменшити це навантаження на нервову систему. Бо якщо у вас з самого зранку два десятки родичів вже приїхали, а до цього такого не було ніколи, то для дитини будь-якого віку це буде перезбудження. І чим більше її перезбудження, тим важче її буде вкласти в денний сон. Тому ми контролюємо кількість вражень, ми вчасно вкладаємо дитину в денний сон. А якщо ми знаємо, що у нас проблеми з денним сном вже є зараз, то ми починаємо вже зараз цим питанням щось вирішувати, аби дитина звикла, що вона спить нормально, стабільно свій денний сон. І третє і останнє, ми дитину вкладаємо в нічний сон так, як їй потрібно. Ніяких святкувань Нового року, нічого такого ми не робимо. Спати! Дитина йде спати, батьки відмічати. І, можливо, потім, десь коли дитині буде 5, 7, 10 років, вона зустріне з вами Новий рік до якоїсь години ночі. Але зараз маленькій дитині треба спати. І ви за це на наступний день будете дуже вдячні, тому що вона прокинеться в нормальному настрої, вона не буде істерити, вона дасть вам вільний час відпочити, полежати, тому що вам це буде потрібно, а в неї будуть сили і ресурс вести себе адекватно. Тому, якщо вам сподобалось, але хочеться детальніше або є питання, то чекаю вас в коментарях або чекаю вас на своїх курсах, і там я буду вашим провідником в світ легкого, приємного і кайфового материнства. Будь ласочка, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.